Бачення на хіміка із тіктока. От хіміка з красним дипломом. О на мене зняли розоблачення. Зараз ви побачите, як кандидат хімічних наук роздавить хіміка з красним дипломом як бог черепах, а заодно знищить основну маркетингову стратегію Corel Club, за допомогою якої вони розводять лохів уже 20 років. А саме мені цікаво, як вона в цьому відео розповідає про окислительно-восстановительний потенціал. Води стара причина це окислительно-восстановительний потенціал. Вода з положительним ОВП забирає вашу енергію, а вода з отрицательним дає вам енергію. При додавленні саше королмайн вода міняє своє ОВП. Положительного на отрицательное в 5 хвилин. цікаво. Походу хімік з красним дипломом не дуже розуміє, що таке окиснительне восстановительний потенціал. То я зараз вам розкажу і помірюю їх японські кралови кальцій за допомогою дійсно крутого японського ОВП-метра, який мені подарувала компанія 7V. Тому дивіться уважно, щоб ніколи не попастись на цей лохатрон. Наливаємо в скен звичайної води. Якщо просто, то ОВП показує здатність розчину віддавати або забирати електрони. ОВП більше нуля означає, що водія окисник, який східні електрони забирати. І багато хто скаже, що що тоді виходить? Вода з пляшки погана якась. Забирає наші електрони. Але ні, це чиста вода, що просто містить в собі трохи розчиненого атмосферного кисню. Кисень є окисник, він забирає електрони, і тому та то, вода буде, бачите, мати позитивний ОВП. Це абсолютно нормально. Тепер додамо до нашої води Саше Корол Майн. І дійсно, бачите, ОВП починає зменшуватися. Зачекаємо трохи. Пройшло 5 хвилин, щось не дуже хоче зменшуватися. Давайте додамо ще один стік. О, нарешті, за 10 хвилин із двома стіками ОВП стає негативним. Тобто, що це? Це вже хороша жива вода? Ні? Від'ємний ОВП, тобто менше нуля, показує, що у воді є відновник, що схильні електрони віддавати. Тобто тут міститься щось, що може електрони легко віддавати. Але що? Читаємо склад. І бачимо, аскорбінова кислота вітамін С. Хочете переконатися в цьому? Дивіться, звичайна вода. Бачите, має позитивний ОВП. А тепер я додам сюди не кораловий кальцій, а звичайний хімічний вітамін С. Ось так прямо з капсули. Бам! І що ми бачимо, народ? Що ми бачимо? О, ОВП падає. ОВП стає від'ємним за секунду. Якщо б це була дійсно жива вода, вона б вже встала і побігла. То що, це реально цілюща вода? Ні, це просто вода з дофіга доданого вітаміну С. А сюди вітамін С додали в мізерній кількості 5 мг. Це надто мало, щоб він мав хоч якийсь фізіологічний ефект, тобто був корисним. Але достатньо, щоб чутливий прилад зафіксував змінення ОВП і потім показувати довірливим мамонтам безглузді тупі досліди протягом 20 років. Тому хочу ще раз подякувати компанії 7 Вольт за чудовий ОВП метр. Ви робите вагомий вклад в боротьбу з мракобісним в Україні. Якщо що, у них найбільший вибір потенціометричних приладів, ph метрів оксиметрів, кондуктометрів в Україні. Коли працював в Академії наук, PH-метр купував саме. う